Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я їду на господарство Куренівка у Київській області Бориспільського району за відеовідгуком про наш сорт Шеріф, який цього року лідирує по урожайності. Він в трійці, четвірці лідерів по урожайності. І ми хочемо поділитися на фоні господарства, партнера, яке вирощувало цей сорт не в не найкращих умовах, на піску. І хочемо продемонструвати, як це відбулося. Далі буде.
На даний час ми знаходимося в господарстві Куренівка Баришівського району Київської області. Ми вирішили вам показати результати нашої співпраці з господарством по вирощуванню озимої пшениці сорт Шеріф датської селекції, оригінатор Сеєр. Вирощували в даному господарстві сорт Шеріф на площаді чотирнадцять гектарів на дерново-підзолистих ґрунтах супіщаних. Фактично ґрунти збіднені були. Результату добилися більше семи тонн з гектара.
Нам сподобався е, сорт Шеріф. Е, в нас е, він на піщаному ґрунті е, був посіяний. Е, в цьому, о, ця посівна кампанія в нас е, затягнулася, так як соняшник пізно збирали. І після двадцятих чисел жовтня ми почали тільки посівну. Е, Сортом задоволені, сімдесят два центнери дала пшениця і е, другий клас якість зерна. Супровід проводив у нас Віталій Леонідович, ми задоволені.
Пару слів е, хочу сказати про технологію вирощування в даному господарстві. Повністю вся система захисту була примінена е, від компанії VITAGRO Partner е, продуктами торгової марки Byton і торгової марки Energreen Premium. Також ми е, посіяли демо-ділянки наших озимих сортів пшениці. На фоні інших сортів е, Шеріф показав один із найкращих результатів. Шеріф зайняв друге місце. Хоча посів проводився другого листопада, фактично рослини навіть не взійшли в осінній період. Повністю відновлення вегетації, сходи, відновлення вегетації, кущення проходило все в весняний період.